Добрий день, шановна футзальна спільнота! З вами програма «Футзальний Kyiv» та я Артем Терентьєв. І сьогодні ми анонсуємо матч чемпіонату Kyiv з футзалу, який відбудеться шістнадцятого та сімнадцятого березня у вищій, першій лізі еліт, першій та другій лігах, а також у Київській футзальній лізі. Власне кажучи, саме з протистояння між Авалоном та Віатеком ми і розпочнемо наш анонс поєдинків у вищій лізі. Обидві команди останнім часом не радують позитивними результатами. Авалон програв у трьох матчах поспіль, причому два з них з однаковим рахунком п'ять чотири. У Віатека ситуація ще гірша. З початку цього року він ще жодного разу не вигравав, а серія без набраних очок складається вже з п'яти програних матчів поспіль. Тому обидві команди прагнутимуть перервати свої невдалі серії. Особливо це, мабуть, стосується Авалону, який після поразок прямим конкурентам по боротьбі за медалі трохи понизив свої шанси на подіум. сімнадцятий тур у вищій лізі цього вікенду розпочнеться протистояння між Десною та Грасером. Десна спробує скористатися тим, що цього тижня відпочиває Грифон, який вже зіграв свій матч сімнадцятого туру. Відповідно, підопічні В'ячеслава Листопада спробують посунути грифонів з поточної другої сходинки. У свою чергу, Грасер спробує зрівнятися за очками з Авалоном, за умови, якщо він програє Віатеку, та відірватися від два Т, якщо салатово-чорні не здобудуть очок у матчі зі Скідкою. Чинний чемпіон Kyiv, схоже, набрав непоганий хід. Підопічні Олега Шоста вже здобули три перемоги поспіль. Причому минулого вікенду вони обіграли лідера чемпіонату – Агромат. І тепер зупинити Скідку спробує два Т. Після двох поспіль поразок підопічні Валерія Директоренка минулого тижня обіграли Авалон. І тепер салатово-чорні, якщо обіграють Скідку, спробують зрівнятися за очками саме з Авалоном. У той же час Скідка, якщо здобуде три очки, матиме шанс за сприятливих обставин обійти Десну та Грифон. Агромат минулого вікенду програв чинному чемпіону столиці Скідці з рахунком три сім. І хоча підопічні Ельдара Макаєва наразі залишаються лідерами турнірної таблиці, то все ж таки неприємний осад вочевидь залишився. Тому на матч проти Енералу агроматівці явно вийдуть із серйозною мотивацією. І це означає, що сенатори цілком реально можуть потрапити під гарячу руку. Втім, є ще й такий варіант, що Анреал принаймні спробує скористатися минулою поразкою Агромату з користю для себе. А що з цього вийде, подивимось на паркеті. У першій лізі еліт відбудеться заключний поєдинок сезону. У лізі А за третє місце боротимуться Золоті Ворота та Скайап Футзал два. Цей матч ми чекали ще минулого тижня, однак тоді він не був внесений у ігровий календар. Зараз же ця гра відбудеться і в ній, як ми сказали, вирішуватиметься доля бронзових нагород. Наразі Скайап Футзал два вище за Золоті Ворота у турнірній таблиці за додатковими показниками. Але тут потрібно згадати відбірковий етап, і у ньому Золоті Ворота переграли авіаторів з рахунком чотири один. Відповідно, у підопічних Вадима Степанюка є нагода взяти реванш та додати йому бронзовому відблиску. Однак у Золотих Воріт, які, нагадаємо, завершили регулярний чемпіонат на першому місці, є своя думка на цей рахунок. У першій лізі відбудеться шість матчів сімнадцятого туру.
У суботу буде зіграний матч Глобусбанк Сервіт, а у неділю відбудеться ще п'ять поєдинків цього туру. При цьому варто зазначити, що Сервіт та Юрінновація проведуть по два поєдинки протягом вікенду. У рамках цього ігрового вікенду Сервіт проведе два матчі. Перший з них у суботу проти Глобусбанку. Сервіт має всі шанси поборотися за четверту сходинку. Для цього йому потрібно вигравати у своїх двох матчах, а також сподіватися на поразку Ютландії у матчі з Джанго Старс. Зазначимо, що Глобусбанк наразі відстає від Сервіту на два очки, а це означає, що банкірам є за що поборотись у цій грі. Відповідно, вони спробують серйозно підкоригувати плани будівельників. У Прайма з'явились чудові шанси перервати свою серію поразок, а все тому, що веселі хлопці цього сезону вже втрачали очки у матчі з аутсайдером, а саме з Юрінновацією. Тому Прайм спробує зробити щось подібне. Але з іншого боку, судячи з того, що веселі хлопці вже встигли здобути дві перемоги поспіль, можна зробити висновок, що урок з матчу проти Юрінновації був засвоєний. Тому у грі з Праймом команда Олександра Магди спробує не наробити подібних помилок. Ще один поєдинок з участю Сервіта відбудеться у неділю. Цього разу суперником підопічних Віталія Денюшкіна буде Атлант Буд, який наразі йде на третьому місці. Якщо Сервіт виграє у двох своїх матчах протягом вікенду, то він відставатиме від Атлантбуду на три очки. При цьому Сервіт ще матиме гру у запасі, в той час як Атлантбуд завершуватиме сезон. Тому, аби питання щодо володаря бронзових нагород першої ліги було фактично вирішене, Атлантбуду потрібно брати максимум очок у грі з Сервітом. І цей факт додає поєдинку додаткової інтриги. Поєдинок між Ютландією та Джанго Старс буде цікавим у контексті боротьби за четверте місце. Ютландія наразі випереджає Сервіт на одне очко, проте біло-блакитні зіграють на вихідних два матчі, плюс у них ще буде гра у запасі. Розклад не зовсім на користь Ютландії, якій залишається лише одне – перемагати самі та сподіватися, що Сервіт втратить очки. У свою чергу Джанго Старс спробують відірватися на три пункти від своїх сусідів по турнірній таблиці, і це може бути хорошим завершенням сезону для зірок. Два матчі в один день зіграє Юрновація, і перший з них проти Д П Антонов. Фактично для Юрновації це буде останній шанс вирватися з дна турнірної таблиці. Для цього команді Віталія Мамчура потрібно вигравати в обох поєдинках. Однак Д П Антонов теж має плани на цю гру. Так, авіатори навряд чи вже піднімуться вище свого тринадцятого місця, проте питання престижу ніхто не відміняв. У своєму другому поєдинку протягом неділі Юрновація зіграє з Гренадером. Для обох команд це буде фактичне завершення сезону, але якщо Юрновація робитиме спробу залишити останню сходинку, то Гренадер має надію піднятися трохи вище. Наразі жовто-чорні перебувають на дванадцятому місці, а за сприятливих обставин можуть одразу піднятися на дев'яте. Погодьтесь, це дуже вагома мотивація для гренадерів показати свою найкращу гру у сезоні. У другій лізі буде зіграно шість матчів, причому більшість з них відбудеться у суботу, а поєдинок Ліги А між Макпо та Укргазбанком запланований на неділю. У суботу зустрінуться лідери Ліги А Агромат два та Ютакс. Наразі Ютакс лідирує з максимумом очок після шести зіграних матчів. Друга команда Агромату відстає на два очки та йде на поточному другому місці. Безумовно, Агромат прагнутиме вбити двох зайців, нанести Ютаксу першу поразку на другому етапі чемпіонату, а заодно і очолити Лігу А. Проте Ютакс, вочевидь, готовий до такого розвитку подій. До того ж, у цієї команди буде своя мотивація на гру з Агроматом, що може додати матчу вогню.
Ще один матч Ліги А відбудеться у неділю. Макпо та Укргазбанк наразі йдуть у нижній частині турнірної таблиці з однаковою кількістю очок – по чотири. Тому кожна з команд хотітиме відірватися від конкурента. Звісно, за статусом цей поєдинок поступатиметься матчу між Агроматом два та Ютексом. Однак Макпо і Укргазбанк готові внести родзинку в очне протистояння. Після матчу з Таскомбанком Євротехнобуд цілком реально може посунути Політехнік з другого місця. Нагадаємо, що наразі будівельники відстають від студентів лише на одне очко. Окрім того, Цивилих та компанія можуть зрівнятися за очками з КПЛО два, який наразі лідирує у турнірній таблиці. Тому Таскомбанку буде явно непросто грати проти такого надмотивованого суперника, однак можливість відібрати очки у Євротехнобуду у банкірів також є. У ще одному матчі Ліги Б зіграють її аутсайдери ді пі пі Django Stars та Сенс. Наразі ді пі пі Django Stars трохи вищі за додатковими показниками. Та й по складу ця команда, мабуть, трохи цікавіша. Але поєдинок аутсайдерів, які до того ж мають у своєму активі лише по одному балу, тим і цікавий, що він може бути непередбачуваним у будь-який момент. Тому можна сказати, що і від Сенса тут можна чекати всіляких сюрпризів. В одному з двох запланованих на цьому тижні матчів корпоративної ліги зустрінуться ен бе у та Коцюбинське. Команда з Коцюбинського має непогані шанси відірватися від Лоугріс, який наразі йде четвертим, на відстань чотирьох очок. Відповідно, це дасть змогу коцюбинцям фактично оформити собі третю сходинку. У свою чергу, команда Національного банку України спробує завершити сезон на мажорній ноті. Проте, ймовірна перемога лише дасть можливість зрівнятися за очками з Колосом та Шулявкою, у якої ще гра у запасі. А в іншому поєдинку корпоративної ліги зустрінуться її лідери – Альянс та Зернова. І ситуація перед цією грою майже така сама, як і перед матчем Агромат два Ютакс. Альянс наразі лідирує без очкових втрат та має вісімнадцять балів. Зернова відстає на два пункти. Відповідно, у цьому поєдинку фактично стануть відомі перший та другий призери корпоративного дивізіону другої ліги. У Київській футзальній лізі цього тижня будуть зіграні три поєдинки третього туру. Два матчі Суперліги відбудуться у суботу, у той час як представники корпоративної ліги Гончарівський політехнік та ПУМБ зіграють свій матч у неділю. Старт у Суперлізі ані Маркетмастер, ані Микільська Слобідка не можуть занести до свого активу. Обидві команди поки що не здобували очки у другому етапі ка еф ел. Тому ці два колективи робитимуть акцент на тому, щоб виправити ситуацію та розжитися очками. Додамо тільки, що очна зустріч цих команд у відбірковому етапі завершилася перемогою Микільської Слобідки з рахунком сім п'ять. Після двох стартових перемог Стар впевнено очолює турнірну таблицю Суперліги. Однак їх контракт, який поступається підопічним Олександра Славінського трьома очками, не проти зробити так, щоб у таблиці сталося двовладдя. До того ж, якщо їх контракт обіграє Стар, то для зірок це буде лише перша поразка у сезоні. Тож цікаво, що переважить – бажання футзалістів Стара продовжити бути одноосібним лідером чи мотивація контракту забрати очки у грізного суперника. У єдиному матчі цього тижня у корпоративній лізі ка еф ел зіграють Гончарівський політехнік та Перший український міжнародний банк. Обидві команди мають наразі лише по три очки, тому для кожного з цих колективів звітна гра буде хорошим шансом вийти на чисте друге місце. При цьому не забуваємо, що у відбірковому етапі ПУМБ обіграв команду з Чернігова з рахунком п'ять два. І якщо банкіри зберуть на цю гру оптимальний склад, то вони можуть і не дати права Рядом на реванш. Отже, це був анонс матчів чергового ігрового тижня усіх дивізіонах чемпіонату Києва з футзалу сезону дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, а також у Київській футзальній лізі. Підписуйтесь на соціальні мережі Федерації футзалу Києва. З вами була програма «Футзальний Kyiv» і я, Артем Терентьєв. Слава Україні!